Тим людям, які хочуть відкривати свою транспортну фірму, транспортний бізнес, ця ідея буде досить таки вигідна і досить таки умісна, чи як правильно сказати. Ну, як, як ми домовимося з моєю, з тією людиною, я вам більш детально все розкажу, покажу. І я думаю, що це для одного із вас буде дуже приємний бонус. Але якщо не домовимось, але я думаю, що ми домовимось, бо ми, ми вже на стадії обговорення, так що я, я гадаю, що ми вже домовились, так що просто чекайте на інформацію, інформація буде топчик. Холодно, сиро, мокро, Голландія. Да. Ну, лучше в Голландії, чим в Франції. Ми грузимося в Голландії, їдемо в Францію. Мать би її наліво за ногу. Я вже сварився з тим диспетчером, кажу, ми, блін, а тільки по Франції будемо їздити. Задрав. Ні, я шукаю скрізь, я шукаю скрізь. Тільки, тільки їдемо ми тільки або у Францію, або по Франції, або в, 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 в Францію, да? Коротше, коротше, якось так. Коротше, там стояв оцей daf, він застряг. Помагав йому тільки що виїхати. Це була трагедія. Е, водитель румин їздить взагалі, ну, от слова зовсім нема. Застрять на рівному місці, це срака. Він щось там своєю лопатою і кидав, кидав. В нього цепи висять, саме головне, а він, блядь, я йому щебня знайшов, приніс, і все. В нього, сука, нема ума виїхати, і все. Я зняв ті цепи, давай підкидати ті цепи під колеса. Ну, коротше, поїхав. Thank you very much. Кажу, давай, блядь, їдь звідси. Коротше, коротше, якось так. А, зараз оце була ситуація з тим дафом. Хотів як лучше, получилось як завжди. Поміг людині, виїхав він, сказав thank you very much і погнав. Я ж, бля, в свою очередь, мимо, мимо того, що руки в мазуті, ну це бід, не біда. Капюшон, я не буду доставати, кур, як буду доставати і чистить, пробувати чистить або в стірку нести. Я постараюсь поки. Замазаний нафіг. І я курту, я не бачу, що він замазаний. Я зняв курточку і кинув його, блядь. Пиздец. А, получилось, ну це з той опери, получилось. Хотів як лу- лучше, блядь, получилось як всегда. Шторам пізда. І, ой, я вибачаюсь, палки теж, блядь, вафля. І тут я вже ось пооставалось, теж пооттирав. Ну ёб твою ж налево. Ну і сказать би, да, поміг людині, блядь. Сам, блядь, встряв. Ну, ну короче, все, давайте, я обідать.
Добрий ранок. Околиці Парижу, Франція. Отам ми вигружалися. Там якраз, там, отам, де машина стоїть, на тій рампі. І що? Коротше, зняли вони товар з палети. А я не знаю, показував вам чи не показував. У мене десь є та палета. Якщо не забуду, прикріплю її. І типа кажуть, все, виїжджай. Кажу, е, кажу, палету забирай. І типа, ні, ніфіга, не буду я її забирати. Кажу, в смислі, а мені що з нею типа робить? Каже, типа, все, давай, виїжджай, виїжджай. Кажу, кажу, палету забирай, кажу. Там такий афроамериканець. Е- каже, типа, давай, виїжджай. Каже, я не буду її забирати. Кажу, в смислі, ти її не будеш забирати? Кажу, а мені що, типа, з нею робити? Ну і понятно, що ми друг друга не розуміємо, балакаємо про щось різне. Ну, він на французькому, а я ж, понятно, по-українському, да? Я, коротше, беру ту палету, витягую їм посеред склада, кидаю. То я, типа, окей, good. Ну, типа, е- він не буде її тягати, хоче, щоб її забрали, тягай, типа, сам, да? Ну, ну, нічого страшного. Але палета така, розміром як шість палет. Ну, я, якщо не забуду, якщо не то, що не забуду, а найду, то я прикріплю. А ми чекаємо на завантаження. Сьогодні у нас тринадцяте нуль перше, сьома година ранку. Так що, якось так. Що, любі друзі, ми вже на другому завантаженні. Да, до речі, добре, що в мене була курточка. <laughs> Запасна. Стоїм, чекаємо. Чекаємо на завантаження. Так що якось так.
Отаке нам щось загрузили, що непонятно. Всім. Доброго раночку всім, хто спить, хто не спить. Знаєте, да, що ми їдемо в Італію, їдемо безплатними дорогами, то наша дорога пролягає через Бріансон чи Бріанкон. Коротше, по цій стороні. Вчора я проїхав а, десь шістсот кілометрів по Франції, і ми ще до сих пор в Франції. І їдемо. Що хотів замітити, дивився дороги платні. Платними дорогами до місця розвантаження мені залишилося сім годин. Але ж самі розумієте, що це платні дороги, за них треба платити. А, а безкоштовними мені дванадцять годин. Ну, то есть годин п'ятнадцять ходу, <laughs> ходу є, бо треба буде <clears throat> і поїсти, і попісять, і в туалет сходити, ну таке, да. Якось так. Ну і розвантаження у мене на завтра. Звісно, що ніякий диспетчер не захоче мені платити за дороги, скаже, в тебе времени повно, їдь, їдь як хотиш. Ну, а ми їдемо. Так що продовжуємо дивитися на ці чудові гори. Якісь такі красоти нас зустрічають на цьому перевалі. Так що, так що там було лучіше. Ну як лучіше, не в плані їхати, а в плані е, посмотреть. Но страшно. Я не люблю такі дороги. Так що, так що якось так. Ух, зараз буде участок дороги. Класний, да? Вообще бомбісимо. Бомбісимо! Бомба.
А, доброго дня, ми на завантаженні в Італії веземо такі відра адеровські. Якось так ось, якось так я їх покріпив. Зараз буду оформлювати папери, будемо виїжджати. А пізніше розкажу, які пригоди мені видалися з самого ранку.
Коротше, я вам хотів розказати, що вчора в мене було. Зранку я встав на платній дорогі, бо я заїхав на платку, бо я так уже замахався їхати тими безплатними італійськими дорогами. В'їхав на платку, став, взяв вже ticket, бо не знаю, телепас не відкрив. І поїхав. Е- Поїхав, на виїзді всунув той ticket, і мені написало, що ваш ticket не є дійсний, і мені посчитали за всю дорогу оплату. Заплатив я сімдесят два євро. Не так, щоб прям не багато, але це вісомі такі розтрати, бо там сімдесят євро, там двадцять євро, і по факту їдеш чуть ли, чуть ли не по сорок центів, якщо то все відняти. Понятно, що ніхто мені ті гроші не поверне, це всі розходи мої. Якось, якось отак. Вчора було дуже феєрично, дуже е, різноманітне е, настроєння, так сказати, то що їхав я е, з, з Італії в, через Австрію в Німеччину. Ми, до речі, в Німеччині я вже розвантажив ті три палети з тим АДРом і чекаю на завантаження. Но ще нічого не було. Попросив йому подовше, бо впереді вихідні. Але побачимо, що він скине. І що ще хотів сказати. В Італії на Серпантині чуть-чуть, чуть-чуть не сталася біда. Ну, біда не в тому плані, там, чи по моїй вині, чи я щось провтикав, чи ще щось. Е, Коли я заходив в поворот, із-за поворота е, вилетів автобус. Якби мені не було куди прижатися вправо, я би в'їхав би прямо в автобус. Коротше, цей автобус вилітає, бачить мене, починає оттормажуватися, я теж починаю оттормажуватися, в мене ще ті відра дебільні. Ну, коротше, все нормально. Роз'їхалися. Той, типу, помахав, ой, прости, прости. Ну, коротше, джигіти натуральні. Я не знаю, як там можна так літати. Ну, може, е- за рахунок того, що якби ти їздиш там кожен день, то воно тобі не кажеться таким страшним, да? Ну і, в принципі, плюс-мінус все. Я вам пожалився. Будемо чекати на завантаження. А, і да, я не знаю, коли будуть виходити відео, то що дуже остра проблема з інтернетом. Відео, одне відео займає около тридцяти гігабайт, а у мене в роумінгу всього вісімнадцять, і тих лишилося вже три, та й нема можливості їх монтувати. Так що, так що Чекайте, чекайте, скоро буде. І, і з приводу того, що я казав, що буде гарна інформація, також чекайте, вона буде. Все на стадії обговорення, підготовки і все тому подібне. Але інформація нормальна. Для одного із вас так точно. Якось отак ми загрузили наступну завантаження. Завантажили завантаження, да? Дав отут ремня наперед, щоб в случае чого. Ну тут балку, бо, а ту балку не можу придвинути, бо тут мені мішає оцей кляп. Таке дурне воно. Дурне воно, дурне, дурне. Ну, коротше, якось так ми завантажили. І будемо гнати у Францію. Тисяча кілометрів нам до розвантаження. На вихідні якраз саме то. М-м-м, по поводу відео все так і лишилося. Немає інтернету. Вибачайте мене, не можу я вам виставити нове відео. Чекайте, поки я приїду. Але, але той, хто чекає, той дождеться, так сказати. Так що якось так. Добрий день, новий день. Я вже не знаю, який це день, я вже потеряв контекст хронології і, і все тому подобне, що можна було. Я вже не розумію, що в мене там назнімано, не назнімано. Коротше, дивіться, яка ситуація. Як кажуть, е, ладно, не буду виражатися. Коротше, суть була в чому? Шість, шість бочок, да? Вони стояли по два. Тобто по два вони не влазять. Мені прийшлося розкласти машину. Це я вже склав, кажу наперед. Я розклав машину, приїхав, і повинні були їх поставити як три палети. Е, Цей грузчик десь там спішив, я не знаю, чи це хазяїн, чи це хто. Приїхав на мерсі, сам скочив в кару, типа, каже, по одному ставимо і типа по барабану. Кажу, та як скажеш? Що, що я зроблю? Типа, ну по одному, то по одному, я що з тобою битися чи споритися буду. Дзвоню диспетчеру, кажу, слухай, кажу, нахера я розкладав машину, кажу, вони тут по одному все поставили, ну, типа, вся машина зайнята і, і все тому подобне, да? Той почав. Ну, коротше, щось там у нього затроїла коробка, за, заричав мотор. Ну, він, видимо, хотів, щоб я <laughs> взяв ці три, ці, типа, якби три палети. Ну, якби три палети місця. У мене ще пів машини було б свободне, то і ще одну загрузку можна було б взяти, да? Я думаю, пішов ти. Туди-сюди, кажу, я склав машину, кажу, вони поставили по одному, кажу, вся машина зайнята. Коротше, складаюся і кажу, їду на вигрузку. Тишина, данная навек. Коротше, Ай, не тільки ви умні сидите там за комп'ютерами, да? Ну, якщо є можливість, я, вс- я перед тим, як підписати договор, е, ну, я з шефом балакав, не, а потім з диспетчером кажу: слухай, кажу, я не люблю, коли мене обманюють. Якщо хочеш щось там зробити, промутить, там, ти кажи мені, як є. Ну, не треба видумувати там велосипед чи ще щось, чи ще щось. Велосипед поламався. Тепер е, я їду з повною машиною товара, з опущеною кришею, ніфіга мені його там не ляпатиме. М, Нормально, нормально, все, я погнав, давай. І отак ми їздимо. То сніг, то дощ, то туман. І іменно не просто там, там дощик капає, а є таке, що не видно ніфіга. Пориви вітра такі, що кажеться, що зараз машину одірве від землі і полетиш ти на, на крилях любві. Сніг. Зима була така, що, ну, вона і зараз, в принципі, але там була зима така, що хай Бог милує, ніфіга не видно, дороги всі позасипувані. Що, що-то таке происходит, що-то непонятно. Що-то непонятно. Ну, а ми їдемо, їдемо в сторону Бреста на розвантаження. Ех, Брест. Той, що французький. Той, що французький. Добрий день, добрий день. Коротше, це його. Е, приїхали ми на загрузку. Будуть нам грузити дві палети дев'ятсот п'ятдесят кілограм, що не знаю. Е, хотів сказати наступне. Е, дуже, дуже внимательно, якщо будете колись цим займатися, дуже внимательно підбирайте спедицію, якщо будете працювати з спедицією, або спедитора, з яким будете пра- співпрацювати там на процент, чи як, чи самі будете шукати, ну це вже таке. Ну от, е, нічого не хочу сказати поганого, я змінив свою спедицію, і ну, якби я задоволений зараз тим, е, з тією спедицією, з якою я працюю. Да, виникли у нас деякі там моменти, разногласия, але е, люди розуміють, чим вони займаються. Да? Вони займаються спедицією машин, спедірують. Да? І коли я позвонив, об- об'яснив ситуацію, мол, ну, шефові, да, е, цієї спедиції, мол, так і так, от така проблема, типа, із спедитором, щось там комбінує, щось там питається, я не знаю, щось зробити. Ну, вийшла у нас така ситуація, що ми е, заїхали під Брест, да?
І тут а, трудно отсюда виїхати. І він мені дзвонить, типа, і каже, мол, так і так, я маю груз на тисячу кілометрів, тисячу п'ятдесят кілометрів, але мені за нього мало платять. Давай я тобі заплатю по нуль п'ятдесят, а не по нуль шістдесят, як ми, як, типа, оговорено. Кажу, підожди. Я ще скажу, перезвоню. Я дзвоню до шефа, ну, то есть напряму до власника цієї фірми і кажу, мол, так і так, кажу, це, кажу, якась така е- цудовна історія, да? Е, він каже, підожди п'ятнадцять минут. Ну, я йому обрисував, кажу, ситуацію, мол, так і так, отака історія. Він каже, підожди п'ятнадцять минут, я тобі перезвоню. Е, перезвонює цей спедитор до мене, каже, а чого ти дзвониш до шефа? <laughs> А чо, а куди я должен дзвонити? Ну, все, я поняв, типа, про е, зниження ставки немає, типа, і мови. Кажу, ну да, кажу, ти, я і так, кажу, їздю, кажу, по краю самому. Ти, кажу, мені ще хочеш обруш... обрубати й те. Ну, коротше, ну ми там побалакали, переговорили. Пацан молодий, гарячий, але вроді дійшли до консенсуса. Так що, так що все поки нормально. Їдемо далі так, як їхали, працюємо далі так, як працюємо. І ну і до чого ж я вів, що от, я позвонив до людини, ну, об'яснив ситуацію, без криків, без спорів, без нічого, не так, як з тією експедицією, що я должен дзвонити і ще щось там доказувати, розказувати, хто що должен, а хто що не должен, що я должен виповняти умови, да, співпраці, а ви не должні. А тут зразу, ну, безпрекословно, без нічого, типа, та, там ще щось, ще щось, ще щось. Я йому позвонив до Міха, до пана Міхала, кажу, мов, так і так. Там, він потім мені після мого розговору з експедитором перезвонив, каже, якщо ще якась така ситуація появляється, типа, зразу дзвониш мені, все рішаємо. Ну, то есть, без ніяких нервотрепств і все тому подобне. І, ну, про що хотів наголосити. Вибирайте дуже, як так сказати, прискіпливо з тих, з ким будете співпрацювати. Е, проще е, в деяких ситуаціях побути без роботи день-два, довше пошукати ту спедицію, там, довіритися відгукам і все тому подобне, чим, ну, ну, як в моїй ситуації, на моєму опиті, да? Ми бачили негативні відгуки про ту спедицію і все тому подобне, але, ну, якби, рішив я спробувати. Ну, спробував, <laughs> підтвердив негативні відгуки, більше не хочу. І також я знайшов спедицію, що їздить суто по Швеції. Ну, як суто по Швеції, дев'яносто відсотків Швеція, вони витягують з німців, з Бельгії, з Голландії вантажі на Швецію і, ну, і вертаються. Да? Ну і також я понаходив сайти, понаходив відгуки, і знов така сама ситуація. Більш, більшість відгуків негативних. Ну, то есть я позвонив, сказав йому, типа, мол, так і так, я з тобою, типа, співпрацювати, ну, з вашою компанією співпрацювати не хочу.
І він сказав, та чо, а що, а як? Там білорус пацан. Кажу, ну, мов, так і так, об'яснив ситуацію, кажу, я на ці граблі вже наступив. У нас более тисячі позитивних отметок на трансе. Кажу, да, у вас более тисячі позитивних отметок на трансі за счет того, що ми, такі як я і такі водителя, привозять вам. Суть не йдеться в тому, чи ти знайдеш мені загрузку, суть йдеться в тому, що ти мені потім не заплатиш. Ну і условия, да, у них умови трошечки такі собі, скажу чесно говоря, откровенно погані. шістдесят днів термін оплати, і якщо хочеш з конто, то щоб сім днів платили, п'ять процентів з конту. Ну, опять-таки, для чого мені ці витрати, да? Якщо я зараз, наприклад, співпрацюю з компанією, де в них термін оплати сім днів. сім днів. Нормально, нормально. Так що якось так. Дуже якісно перевіряйте інформацію, е- ту, яку потрібно перевіряти. Не робіть таких помилок, як я. Мені нема кому підсказати, а я вам підказую. Так що. Якусь таку фігню в рулонах ми загрузили. Так що якось так. Добрий ранок, Німеччина. Загрузили, коротше, пів такого автомобіля, якогось такого з тих. Коротше, кріпити його нельзя. Ну, і навіть по ньому кріпити нельзя. Прикріпив отак от, коротше, по цьому. По цих, по палетах. Якось буде їхати, там ще не знаю. Є трохи місця, не знаю, що скаже, що не скаже, будемо догружатися, довантажуватися чи ні. Бо ми з'їжджаємо на Польщу. Наїздилися, хватає. Так що, так що якось так. А, щас, щас вам покажу. Отак, коротше. На утяжку туди і там, бач? Ну, якось так. Якось так, коротше, то за нас закріплене. Якось отак.
Через шістсот метрів поверніть праворуч.
Доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора. Сьогодні субота, двадцять четверте січня. Коротше, ми в Польщі, да? Заїхав в Польщу і заїхав, купив синій штячків. А перед цим, не перед цим, а після того поїхав на розвантаження. Сказали, що м-м, приїжджай в понеділок.
І цей. І, і, і. Ми в тебе вигрузили б сьогодні, але в тебе таможений груз. Тебе ніхто сьогодні не розтаможе, так що давай-ка в понеділок. Ну і купив собі пару ніштячків, так зараз вам покажу. Пістолет. Ну, понятно, набор купив, да? Будемо пробувати це ставити. Мені там е, совітували, радили поставити до того компресора, типа, щоб з подушок було, да? Підключити і мати якби щастя. Попробуємо. Правда, я трошечки зглупів. Е, там трубка ця, вона, наверно, е, на вісім, а в мене на дев'ять цей. Оцей во, на дев'ять. Фокусируйся, не з цієї сторони. О. Видно? На дев'ять, да? Ще я купив такий, коротше, шкребочок. Ну, щоб не сніг шкребти, ні, а оцей за оцієї резинові штучки. Щоб побризкав віконечко, чик-чик, не салфетками терти. Ще я купив резиночку ось таку, щоб каністрочку чіпляти там. Коротше, ставиш на ступеньку до креселка, чіпляєш каністрочку і вмиваєшся собі нормально. І ще я купив таку переносочку, хочу її десь там, десь там її примостити і зробити, і зробити напряму від акумулятора. То, що мене це дуже бісить, ця вся фігня е, живе своєю життю, вона відключається, включається, виключається, тобто е, розряд якби йде і вона вирубається. Е, там є типа гніздо, ну типа зарядка, якоби, да? Но та, та зарядка не вб'є муху з голою сракою. Щоб нею щось зарядити, непонятно, що треба робити. Ну, а стаціонарний прикурюватель він робить тільки тоді, коли бортова сеть запитана, тобто включене зажигання або запущений мотор. А ну от я стою, мені зараз треба зарядити телефон чи планшет, чи що-небудь, і що мені заводить мотор для того, щоб зарядити, і що мені час стоять торохтіть. Коротше, якось так, хочу це все зробити, зараз буду щось робити, не знаю що, може спочатку пістолет прикріплю, подивлюсь, що в мене там по тій трубці. Так що якось так, будемо щось робити. Коротше, пів машинки отакої ми привезли. Пів машинки. Знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що вони мені кажуть, вигружай. У них нема чим вигружати. Я кажу, ви що на приколі, я чим його маю вигрузити? Кажу, давайте, кажу, ще три пацана нормальних, крепких, і кажу, руками його знімемо, та на тому все закінчиться. А якщо впаде, а якщо лопне, а як ви, блядь, заказуєте товар? Ну, коротше, якась така ситуація. Ще ця вигрузка, ще одна вигрузка, і газуємо додому. Так що якось так ось. Що, любі друзі, ми вже вдома. Я привів себе в порядок.
Будемо їхати мити нашого апарата, бо він трошечки, трошечки брудний. Купив щотку, подивимося, поможе це мені ця щотка чи ні. І подивимося, чи вона буде заводитися після цієї другої мийні, так сказати. Якось так, коротше, вирушаємо. Ну, тепер зовсім по-другому виглядає, правда? Щоточка робить свої діла. Щоточка порішала, зарішала. Якось так. Ну, тепер хоч на машинку похожий, біленький, чистенький. Я оце думав, знаєте, що я провтикав? Коли я замовляв цю машину, мені казали в салоні, що можна вибрати будь-який цвіт е- пландеки, і це не, не впливає на ціну, типа. Тобто, я оце подумав, треба було, блін, заказати якийсь е- фіолетовий там, чи розовий, щоб був впізнаваємий на трасі. Блін, погано змив, коротше, трошки, трошки розводи остануться. Ну нічого, а так, в принципі, щотка, щотка, конечно, зарішала, і неплохо так зарішала. Да, там є кусочки, там попропускав, там он. Але, але. І тут навротовська наклейка. Бачите, яка класна наклейка. Нема вообще нічого. Абсолютно. Сама ця <laughs> осталася пленка. Ну, а так, в принципі, доволі таки хорошо. Volkswagen мій битий. Зараз прибираю в салоні та й шуруємо додому. Так що якось так. Пока.